Вулиця Нижанківського. Вулиця Нижанківського, що з'єднує Галицьку площу з вулицею князя Романа, одна з найвужчих у Львові. Її ширина у найвужчому місці становить 3,5 метри. Якщо ви починали екскурсію не з першого пункту, то можете рухатись по маршруту далі, до пам'ятника королю Данилу Галицькому. А ми тим часом розповімо вам дещо про львівські вулиці. Найвужча вулиця Львова, вона так і зветься Вузька, знаходиться неподалік від музею Йогана Пінзеля, і вона всього на пів метри вужча, ніж вулиця Нижанківського. Сучасна вулиця Нижанківського виникла у 1963 році шляхом з'єднання двох вулиць – Бойка та Кривої. Вулиця названа на честь українського композитора, диригента, громадського діяча Остапа Нижанківського, який до того ж мав ще й священний сан. Отець Остап Нижанківський був одним з наймолодших представників музичного руху в Галичині 80-х років XIX століття, організатором музичного життя в Галичині. Відчуваючи брак української музичної творчості, він у 1885 році заснував музичне видавництво «Музикальна бібліотека», яке публікувало твори українських композиторів, зокрема Анатоля Вахнянина, Миколи Лисенка, Петра Ніщинського, Михайла Вербицького, Сидора Воробкевича та інших. Він брав активну участь в організації шевченківських концертів у Львові, Тернополі, Дрогобичі, Стрию. В 1918-1919 роках отець Остап Нижанківський входив до складу Української національної ради, очолював повітовий комісаріат Стрийщини. 13 травня 1919 року Стрий окупувало польське військо. Почалися розстріли, репресії. Першою з жертв став Остап Нижанківський. У травні 1919 року був заарештований польською окупаційною владою і розстріляний без суду і слідства у Стрию. Поряд з вами знаходиться також найкоротша вулиця Львова. Коли ви дивились на пам'ятник Міцкевичу, зліва від нього ви бачили дом Шпрехера, а праворуч будівлю банку. Ось позаду банку і розташована вулиця Кравецька, що має довжину всього 32,5 метри. Вулиця Театральна, по якій ви гуляли, коли дивились на колегіум єзуїтів, де вчився Богдан Хмельницький, або до якої ви ще потрапите, в залежності від того, з якого пункту почали нашу екскурсію, так от вулиця Театральна – найдовша вулиця Старого міста. Біля 100 років при австрійцях вона так і звалася – Лангегассе, тобто довга вулиця. А з появою театра Скарбека, сучасного театра імені Заньковецької, її перейменували на Театральну. Загалом ця вулиця змінювала назву 5 разів і стала рекордсменом Львова з перейменувань. Від північно-західного кута Старого міста на північ іде вулиця Богдана Хмельницького. Ви можете потрапити на неї, якщо перетнете площу Данила Галицького з Краківською.
Вулиця Богдана Хмельницького найдрівніша у Львові. Вона ровесниця міста. З 13 століття її називали Волинським шляхом, бо це й був шлях, який пов'язував Галицьке та Волинське князівства.